Шалом, це Славко. Нам всім хочеться знати, як відбуваються події на фронті. І в якості прикладу ми беремо те, що відбулося між Новооленівкою і Торецьким, Клебан-Бик, власне, ті всі події. Далося нам це засою складно, за ножик ми пізніше поговоримо, не до нього. Перед тим, що там можна було побачити? сто п'ятдесят сьомою підрозділи мехбригади та сто дев'ятої тероборони. Отут от шматочок, отут от помітно сто п'ятдесят сьома, отам буде нам сто дев'ята. І так, як відбувалося накопичення сил противника, нас має цікавити. Ось, власне, те, що вони називали шістдесят восьмим армійським корпусом і з восьмої гвардійської комбінованої армії. Щоб ви не переймалися, що таке цей гвардійський корпус, це тридцять дев'ята мотострілкова бригада була і номерною цей чотирьохзначний полк територіальний її підтримки. Да. За це ми треба буде говорити окремо. Да, тридцять восьма мотострілкова бригада та чотирнадцять сімдесят два мотострілковий полк. Оце весь їхній армійський корпус. Оцю дурню ми закриємо і почнемо розглядати ситуацію далі. З кінця, власне, лютого, з березня місяця, те, що тут відбулося на фронті, воно накльовувалося, всі розуміли, що щось буде. З лютого березня дві бригади територіальної оборони і підрозділ і однієї мехбригади. І на травень місяць, де оця о, батальйони в складу, ось вона. Ні, слухайте, не ця. О! сто одинадцята бригада, ось сто дев'ятнадцятий, сто десятий батальйони здивилися, і батальйон, ось другий батальйон п'ятої бригади почали з'являтися на фронті. За ці всі ми зараз іще поговоримо. вісімдесят друга, значить, де тут у нас з'являється вісімдесят друга, третій батальйон вісімдесят другої бригади з'являється оцю в районі Поп, Попова Яру. Перекинуто було з Курського напрямку. Так само ще і відбувається перекидання російських військ з Курського напрямку. Ось.
З двохтисячна бригада морської піхоти переформована на сімдесят першу мотострілецьку бригаду на Часів Яр та Суми, значить, з Курщини так само сорокова бригада морської піхоти, сто сімдесят сьомий полк морської піхоти на Андріївку. І ось два на Миколаївку перекидається чотирнадцять тридцять чотири, чотирнадцять сорок три, це територіальні полки, це резерви власної піхоти сто п'ятдесят п'ятої бригади. Воно теж, власне, ось воно перекидається на, на Новомиколаївку. З... Таким от чином відбувається накопичення оби сил обидвох сторін, щоб ви розуміли. сорок четверта мехбригада знаходилася в той час на відновленні, і від Романова до Зари ось вона з'являється на фронті, на позиціях. Скільки з них з'явилося, значить, два мехбатальйони, вважається і батальйон дронів з цієї бригади з'явилося фактично на позиціях. З Курська, значить, перекидають, ми говорили, п'ятсот перший батальйон тридцять шостої бригади. Зараз ми його пошу... Ось, власне, тридцять шостої бригади з'являється перший ось батальйон, п'ятсот перший, з'являється батальйон, спочатку один, потім другий батальйон зі складу бригад. Як ви бачите, те, що наші люди пишуть, що поступово всі оці пропорції бригад перетворюються на значно менші фактично в чисельності протиштатних батальйонів. І, власне, з кінця квітня з'являються батальйони сорок четвертий. Чому про це йдеться? О, отак от відбувалося посилення. Пам'ятаєте, ми говорили, тут сто п'ятдесят сьома була, сто дев'ята. Ось, власне, так от поступово накопичується тридцять шоста, ви бачите, вісімдесят друга, ну потім і це. Отак от накопичуються українські сили в цьому районі у відповідь на дії противника. Ну, ви знаєте, що вдалося зробити з територіальної оборони, і ви бачите, що В принципі, ну це Клебан-Бик, це водоймище, ну ви розумієте, значить, картину. В принципі, їм вдалося переграти наші бригади територіальної оборони, вдарити по стиках. Підкріплення з'явилося пізніше, лінія фронту, в принципі, укріплена тепер перекиданням, але ви бачите, що їхнє перекидання по зовнішніх лініях і можливості у них накопичення в довільно, на, на довільній ділянці фронту, накопичення військ, можливості у нас більше. В той час, як ви знаєте, кілька бригад у нас знаходилося на переформуванні в тилу, на охороні кордону. І ще десь там так, що вважалося, що оцей не те, щоб резерв, а теж перекиданням з Курщини. В принципі, всі ці діри, рокадні маневри вздовж фронту і відбувалися. Чому я так от цю операцію вам показав? Тому що їм вдається це швидше. І ситуація ця розвивалася не, за, не протягом днів, а протягом місяців. Власне, про це ще раз нагадаю, почали говорити за недостатність тероборони п'ятдесят сьомої, сто дев'ятої ще в кінці лютого, з березня, і почалося перекидання з кінця квітня, з початку травня, почалося перекидання і накопичення сил, але, як ви бачите, що оцей виступ був зайнятий противником. Ось. Можна трохи відбити, але зараз це буде повільно. Да. А де воно тут пишеться? Напишемо нуль нуль один. Ага. нуль один, нуль чотири. О! Ось так оце виглядало. Бачите, ось сто п'ятдесят сьома, сто одинадцята, перший підрозділ, щодо першої танкової нічого не знаю, ось сто дев'ята. Ось, власне, на сто дев'ятій і на сто п'ятдесят сьомій все це трималося в районі Новоекономічного. Оце от, ви бачите, що район Торецьку, де військам, не те, що військам, де дронам тісно було, як було сказано. І отут от коштом оцього накопичення отака от прогалина відбувалася. І здавалося б, район Покровського Мирнограду набитий військами. І тут. І довелося, щоб купірувати всі ці дії противника, довелося перекидати війська З тилу і з Курського напрямку. Ну, що про це все можна сказати? Така вона доля, прямо скажемо, що навіть тими нечисленними, що не так вже і зв'язані наші війська на фронті, не так вже противники прив'язують Збройні Сили України до окремих ділянок. Я б сказав, і не хотів це сказати, це мені нагадує вже, ну, наші спроби наступів нагадували мені наступи Іспанської республіки. А оце, власне, ситуація, ну, прямо скажемо, називається це «сила солому ломит». Що коштом швидшої реакції вони досягають успіху після того, як відбувається вже українська реакція і купірування наступу. Принаймні, ось пішло воно, принаймні купірувати наступи противника в нас навчилися, в тому числі перекиданням військ, і противник не може завадити перекиданню. О, бачите, почалася ось, ось на стикі, бачите, удар, почалося перекидання українських військ. Це просто, щоб ви зрозуміли сенс таких операцій. Те, що ми розказували, когті, ті кажуть метастазами, називай когтями. Це отак от виглядають путінські удари. Один ось, бачите, незважаючи на перекидання військ уже, на те, що в район економічного, як вони поширилися. Ну, що можна сказати? З пустого місця вони знайшли місце, зуміли накопичити не такі вже й великі сили і просунутися. Ось воно, а потім нам розказували о такому большом продвижении. О, о, відтіс... ось, бачите? Отак от відбулося в динаміки все, що я вам перед тим розказав по перекиданню Збройних сил, тому що нашим завданням було вам пояснити, що і вони знали, і ми знали, і як довго в часі відбуваються, як повільно відбуваються такі операції, що це геть не бліцкріг. Ось воно, бачите, о. Дійдемо вже до реалій. От таким чином вдалося їм знову ж таки долиною річки. Ну, ви бачили, як це все робиться. В эту ночь решили самураи, і поки що вдається переходить границю у реки. Ну, на виправдання скажу, що і під Халхінголом їм вдавалося. Ну, ось вона. Ось цей район, Новооленівка, Тарасівка, Воздвиженка, отак от все і відбулося. І вони знали, і ми знали, і на, на, на завершення скажу, сила солому ломить. Не прапорцями воюють, а особовим складом. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.